Приголомшлива заява одного перуанця. Він стверджує, що саме він виявив тіла двох імовірних іншопланетян, яких торік показували в парламенті Мексики. За словами Леандро Рівери, він випадково натрапив на печеру у віддаленому регіоні Перу. Там були сотні доіспанських артефактів, зокрема людиноподібні тіла з видовженими головами та трьома пальцями на руках і ногах. Згідно з його заявами, у печері ще є десятки таких тіл. Водночас самого перуанця 2022 року засудили за незаконні розкопки та розграбування археологічних пам'яток. Йому дали 4 роки умовно, а також оштрафували на приблизно 5 тисяч доларів. Флавіо Естрада, археолог Інституту судової медицини в Лімі, допомагав розслідувати справу Рівери у 2017 році.
Culturas del pasado hicieron la línea de Nazca. No necesitaron ninguna ayuda alienígena para hacerlas.
Він каже, що давні перуанські культури взагалі не були пов'язані з іншопланетянами.
Cultura del pasado hicieron Machu Picchu, nuestras culturas del pasado hicieron la línea de Nazca.
Наші культури минулого створили Мачу-Пікчу, лінії Наска.
No necesitaron ninguna ayuda alienígena para hacerlas.
Щоби це зробити, їм не потрібна була допомога іншопланетян. Ті, хто це просуває, мають економічний або якийсь інший інтерес.
Quienes han promovido eso tienen algún interés económico, algún interés de otro tipo.
Варто зазначити, що торік тіла перед парламентом Мексики продемонстрував журналіст Хайме Мосан, назвавши їх доказом існування позаземного життя. Але науковці відкинули це твердження, сказавши, що тіла сфальсифіковані. Проте через всі ці події в деяких експертів виникло запитання, чи справляється Перу із захистом своїх археологічних пам'яток за наявності прибуткового чорного ринку артефактів. У міжнародному аеропорту Ліми завжди є експерти Міністерства культури Перу. Вони перевіряють багаж пасажирів на наявність культурних цінностей. Низка контрабандистів також постала перед судом. Однак жоден вирок щодо них не передбачав ув'язнення. Зазначимо, плато, де знайшли печеру, відоме лініями Наска. Це насічки на землі у вигляді гігантських птахів та інших тварин, які видно лише з повітря. Давні геогліфи вже давно інтригують антропологів та захоплюють деяких уфологів. У Насці завдяки її солончакам також ідеально зберігаються рештки людей і тварин. Тому тут знаходять важливі археологічні артефакти, які з одного боку поглиблюють сучасне розуміння давніх культур, а з другого приваблюють мисливців за старовиною.